Патлатий анімешник з малим пісюном в грязних шкарпетках.
Патлатий анімешник з малим пісюном в грязних шкарпетках.
Це він на Тютюна опять?
Походу.
Коли він у нас ночував. Хай Тютюн сам з ним розбирається.
Що, давай наберемо Тютюна.
Але давай Тютюна давай Тютюна реально наберемо, хай розбирається.
Алло.
Алло, здорово, можеш говорити? Ти на стрімі, якщо що.
Хорошо, я на стрімі. Добрий вечір, чат. Йоу-йоу-йоу.
Ти що, напалений?
Наступне питання.
<laughs> Коротше, дивись, у нас зараз рубрика Unban Request, ми розглядаємо бани всіх глядачів, їх заявки на розбан. І тут у нас одна заявочка, де людина про тебе. Всі його повідомлення в чаті про тебе були.
Лише про тебе.
Да, починається в Тютюна грязні шкарпетки, вижені Тютюна в нього грязні шкарпетки, і він це пише десь приблизно 20 повідомлень.
В Тютюна малий пісюн.
А потім пише в Тютюна малий.
І малий пісюн, да.
Да, малий пісюн.
Малий пісюн, супер. Це значить, що він в темі.
А потім каже, патлатий анімешник з малим пісюном в грязних шкарпетках.
І він оце спамить. І потім його вже Ніка уїбашила пермачом.
А що треба сказати?
В Unban реквесті пише, дай розбан, пише, так, я так не буду.
Ти його розбанюєш?
Що, розбанюємо його?
Я розбаню, я добра людина, ви що? Я вообще, ви що, щоб я когось банив, я нікого вообще не баню.
Все, клас, клас. Тоді розбанюємо.
Все, дякуємо тобі.
Скажи розбан, а Марія стукне.
Розбан.
Є!
Є, все, гарного вечора тобі.
Все, гарного вечора, пока-пока, дякуємо тобі.
Все, дякую, дякую, пока.
Давай, пока-пока.